Вимога, яку ніхто ніколи не напише, це коли кандидат дуже часто змінює роботу. Ну, ніхто не напише, ми не хочемо наймати кандидата, який кожні 4 місяці міняє роботу.
Джампери. Угу.
Да? Невідомо з яких причин. Можна поцікавитися, в чому суть проблеми була, що людина там третій раз за рік міняє роботу, або в якийсь період свого резюме він так часто робив. Але це може стати дуже вагомою причиною, а чи слід такого кандидата брати собі на роботу, тому що він через 3-4 місяці піде, рекрутинговому агентству доведеться ну, заплатити за цього кандидата, і ми повністю в мінусах. Грошей нема, кандидата нема, знов шукаємо, і, ну, одні проблеми. І проект валиться через те, що вакансія не закрита. А потім, ну, ніхто ніколи не напише, що я хочу кандидата інтроверта або екстраверта. Ну, є такі вакансії, наприклад, якщо там мідла беремо розробника, то дуже прикольно взяти інтроверта, який просто сидить і виконує роботу, він нікого нічого не питає, він на мітингах довго не сидить, довго не балакає, нікого часу не займає, але він сумлінно виконує свою роботу, його ніхто не відволікає. І таких людей ще треба почекати, ну, пошукати. Але якщо в компанії культура така, що по п'ятницям ми їмо піцу, бухаємо і таке інше, да, то інтроверт тут не дуже підходить, тому що він, в принципі, не з колективом не дуже тусується. Зазвичай такі кандидати сидять вдома і, ну, нікуди не тусуються, їх ніяк не витягнеш, ні слова з них. Зате вони класно перформлять. Хоча буває, що і екстраверти також дуже класно перформлять, але в більшості випадків це за рахунок того, що вони або делегують свої задачі комусь іншому, або беруть собі легші задачі за рахунок того, що вони вміють спілкуватися з іншими людьми, з лідами і так далі. І зазвичай обирають кандидата по собі. Ну, ніхто не напише в резюме, що типа я шукаю чувака, який дуже схожий на мене. Да, ну, ніхто не хоче працювати там з кандидатом, який там, ну, зовсім ти не можеш з ним знайти якусь спільну точку зору. Тут навіть описати таке неможливо. Ну, от як я можу знайти там, написати кандидат такий схожий на мене, да? Там треба мене під мікроскопом вивчати. Ні. Зазвичай, якщо людина приємна тому, хто проводить співбесіди, значить, з цим кандидатом приємно працювати, з ним можна буде довго працювати, цього кандидата можна буде заінтересувати, працювати довше в компанії, робота буде якось краще йти. Тому, ну, це також є такі вимоги, які не описують, не кажуть, але вони є вагомими при виборі. Я б сказав, більше 50% саме оці пункти є дуже вагомими.